UpTrader. І в сьогоднішньому відеоролику буде дуже цікава тема. Яка саме, зараз поясню. Ми будемо відкривати кейси в приватці Standoff 2, яка називається СтандЧилов. Сайт, де можна скачати цю приватку безкоштовно, я залишив посилання в коментарях. Обов'язково залітайте туди і скачуйте. От, і сьогодні ми будемо, власне, грати в цю приватку. Ну, як грати? Будемо відкривати в ній кейси. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал і не забудь, будь ласка, написати коментар, бо мені приємно, коли я читаю коментарі і бачу, що вони позитивні. Ну, братани, ми, власне, будемо починати. Отже, в нас є цілих 50 кейсів, на яких я потратив 5,5 тисяч голди, братани. Але пам'ятайте, це приватка, це не справжній Standoff 2. І всі результати, братани, я зможу пограти. Розумієте? Це ж не просто як кейс-симулятор. Тут ми зможемо, ну, пограти, власне, з цими усіма скінами, які ми зараз отримаємо, коли повідкриваємо ці кейси, братани. Ну, давайте будемо починати. У нас будуть Fable кейси, тому ми їх сьогодні й будемо відкривати. Відкриємо ми не всі 50, ну а там, не знаю, штук 20 може відкриємо. Просто розумієте, дуже довгий буде ролик, якщо ми відкриватимемо прям всі кейси. Ну, добре, братани. Ще раз, поставте лайк, напишіть коментар, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. І ми погнали відкривати перший наш кейс. Може, нам навіть випаде сьогодні ніж, побачимо. Ну, з першого кейсу нам випадає статреківська така от рарка. Ну, в принципі, самі розумієте, не дуже гарний скін. Давайте, братани, продовжимо. Зараз чекаємо. І, братани, нам випала легендарочка Tec 9 Fable. Оце вже кращий, братани, перехід подій. Зразу з другого кейса вже прям легендарка випала. Погнали далі. Давайте будемо надіятися, що випаде нам ножик. Ні, ножик нам не випадає, випадає УМП-45 Cerberus. Epic. Ну, в такий скін, так собі можна про нього сказати, так. Відкриваємо далі, і нам знову випадає легендарка. Уже другий раз підряд. Так, дивимося, що нам випадає з третього кейса. Знову випадає статреківський епік. Ну, але якщо статрек, то це значить, що далі щось буде ще краще. Тому, братани, поїхали. Сподіваємось, що випаде ніж. Але ніж не випадає, випадає отакий от дігл. Але, братани, в СтандЧилов є функція, можна швидко відкрити кейс. Саме тому давайте ми пару касиків відкриємо швидко.
О! Братане, нам випав ніж. Серйозно? Нам випав отакий от ножик, така от бабочка, братани. Ось вона. Давайте її зразу застосуємо, братани. Давайте подивимось на неї, от як вона сама по собі виглядає. Це, братани, просто якийсь клас, погляньте. Ну, ми просто відкрили, і нам випав ніж. Давайте, братани, продовжимо, може, нам ще один випаде ніж. Дивимось. Випадає рарочка, так, рарочка, так. Випала рарка. Братани, давайте тепер по два рази пробустимо кожний ножик, кожного нашого метелика ножика. Давайте. А оцей, братани, ми три рази пробустимо, тому що він нам випав. Ось так от нормально все пробустили, братани, і давайте відкриємо. Може, нам знов випаде ніж. Ну, не випав нам ніж, випав отакий от USP. Ну, так собі. Може, ще ніж навіть випаде. Зараз дивимось. Ні, випадає знов та сама рарка, яка весь час випадає, тому нічого цікавого. Продовжуємо. Знову рарка. Хто б сумнівався. Братани, ось там уже був метелик от Butterfly Legacy. Прямо там, от, прям, ну, не знаю, пару метрів не дотягнуло. Не дотягнуло. І випала б нам золотий метелик випав би. О, братани, випала легендарочка, це вже краще, це вже краще. Ну, погодьтесь, це вже краще. До цього нам одні рарки випадали. Може, нам хоча б аркана випаде? Ну, може, не ніж, але просто аркана. Аркановий скін. Зараз подивимось. Ні, але ж куди? Випадає той самий епік, той самий USP в якості епік. Нічого цікавого. От. І знову рарка, як завжди. Братани, зараз ми подивимося, скільки в нас там кейсиків залишилось, то що, ну, мабуть, небагато. Все-таки ми вже штук 10 точно відкрили. Так, ну ще приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, зараз. 33 кейсика, братани, в нас лишається. Це значить, що нам ще 33 кейси, вже 32. Ну, випадає знову ФС, такий от пістолет. Ну, блін, він би ще був нормальний, якби, ну, я не знаю, хоча б на нього була б ця, як його, StatTrak. А так.
А так це, ну, не імба, це щось таке собі. Знову рарка. Братани, давайте отак максимально забустимо на ножик наш. Давайте отак максимальну кількість просто забустимо. Давайте, братани, завдяки вашій активності на моєму каналі мені будуть випадати дорогі предмети в грі саме. Тому, братани, давайте прямо зараз лайк поставили і ми відкриваємо. Зараз ще один раз. І погнали, братани. Якщо прямо зараз поставити лайк, то випаде ніж. Але я так бачу, ви лайк не поставили, то що випав знову пістолет рарочний. Так. І, братани, нарешті, нарешті, скільки років минуло, випадає нам Аркана. Аркановий М4. Я його застосую, тому що в мене ще нема скіна на М4. Тут всі приватці. Ну і, братани, погнали далі. Далі погнали. Може, з нами знову Аркана випаде навіть? Ні, випадає Епік статреківський. Ну, таке собі, та? Братани, нам ще десь мало кейсів лишилось, того що тоді було тільки скільки там? Тоді тільки було 33, а ми вже, ну, вже майже, може, вже штук 5, може, ну, десь так відкрили. Значить, ще погнали. Братани, нам поки що щось ножі не випадають. Просто я чув, що в приватках більший шанс, щоб ніж випав. От, братани, давайте, давайте ще забустим. Давайте уперед. Так. Опа. Зараз бустим це все. І погнали, братани. Ну, блін, знову рарка випала. Не. Братани, давайте так. Ми ще відкриємо з вами два кейсика. Ось цей і ще один. І після цього, братани, все. Я закінчу відеоролик, тому що вже і так 8 хвилин йде запис екрана. Ну, для мене це досить багато. Тому, братани, давайте відкриємо ще цей кейсик і ще один. А тоді усе. Закінчимо ролик на цьому. Я, звичайно, знаю, що вас, можливо, ви розчаровані, але от. Ну, так. Тому, братани, давайте відкриваємо передостанній кейс, а потім і останній, власне. Випадає знову епік, братани. Ну, і що? І останній кейс відкриваємо в цьому ролику. Братани, давайте його на рахунок 5 відкриємо, того що все-таки, ну, це останній кейс, який ми відкриємо сьогодні. Саме тому, ну, не хотілося б, щоб ми його просто так швидко відкрили, знаєте, і нам знову випала якась рарка. Тобто, можливо, ми трохи почекаємо і тоді отримаємо якийсь дорогий предмет. Тому, Навіть аркану, може, навіть ніж якийсь. От з цих чотирьох, може, один якийсь ніж навіть отримає. Тому, братани, давайте на рахунок 5. От зараз лайк поставте, підпишіться і давайте, братани. 1, 2, 3, 4, 5. Погнали. Ні, братани, нам не було на що надіятись, то що нам знов випала та сама рарка. Ну, якось так, братани, вийшло. А, і ще, братани, якщо ви хочете, якщо вам сподобалась ця рубрика відкривання кейсів, то давайте, братани, на, ну, не, давайте на 10 лайків, на 10 лайків я відкрию 50 Empire кейсів. Ось я їх уже всі навіть закупив. Спеціально для того ролика, який буде, якщо ви 10 лайків доб'єте на даний відеоролик. І я повідкриваю ці всі 50 Empire кейсів, які я щойно закупив. Ну, давайте, братани. Посилання на сайт, де я скачав приватку, в коментарях. Залітайте, дивіться, качайте. З вами був я, Аптрейдер. До побачення. І до наступної зустрічі.